В ефірі новини наступні двадцять чотири хвилини. У цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Лятуринська.
І Андрій Годованець, а також команда журналістів ТВі. Вітаємо! У цьому випуску ми розкажемо про такі події.
Ніщо його не зупинило, ні погане здоров'я, ні електронний браслет. Екс-ректор Національного університету податкової служби Петро Мельник утік.
Олімпіада в Сочі під загрозою. Через російський антигейський закон спортсмени всього світу закликають бойкотувати спортивну подію.
У німецькому аеропорту згорів український літак. Екіпаж врятувався, а от вантаж «Живі кури» вигорів ущент. Петро Мельник утік з-під домашнього арешту. Обвинувачений у хабарництві, колишній ректор Національного університету податкової служби зняв електронного браслета і зник. Адвокат Мельника Руслан Місюра теж не знає, де його підзахисний.
Наша колега Ксенія Веркалець шукала сьогодні сліди зниклого екс-ректора. Ксенія, вітаємо! Яким чином Мельнику вдалося втекти і чи відомо тобі, куди він зник?
Вітаю, колеги. Шукаю ректора втікача із обіду, утім досі не натрапила на його слід. Він зняв, позбувся електронного браслета та втік із-під домашнього арешту. Востаннє його бачили у власному будинку. Він йшов до вбиральні. Це було вчора о дев'ятій годині вечора. Сьогодні про його зникнення повідомила прес-служба Міністерства внутрішніх справ.
Сигнал тривоги надійшов на пульт контролю за особами, які перебувають під домашнім арештом. Наразі на місці працює слідчо-оперативна група, вжиті необхідні заходи щодо розшуку підозрюваного.
Куди ж подався екс-ректор податкового університету, не знає навіть його захисник Руслан Місюн. Про це він повідомив нам у телефонній розмові. А от водночас інший адвокат Олексій Назаренко запевнив, що у Мельника не було підстав для втечі. Навіть під домашнім арештом у нього була змога відвідувати лікарні Києва і Бучі.
Я там не был, и он со мной не консультировался. Я, значит, средствам массовой информации высказал свою точку зрения, что на это могло повлиять только его плохое состояние здоровья. По всей видимости, он не мог осознавать и руководить своими действиями, если он что-то, какие-то противоправные действия совершал.
Ректора податкового університету взяли на хабарі у кругленьку суму сто двадцять тисяч гривень наприкінці липня. А при обшуку у нього в кабінеті знайшли ще тридцять тисяч доларів. Госпіталізували у нього до лікарні швидкої допомоги з діагнозом блокада серця. Згодом захист Мельника стверджував, що у нього гіпертонічний криз. Під час судових засідань Мельник влаштовував справжнє шоу. Він приїздив до суду на кареті швидкої допомоги. Він не сидів, а лежав на лаві підсудних, а у зали засідань його вивозили на інвалідному візочку. І на важкий стан здоров'я батька тоді журналістам жалівся і син Петра Мельника Максим.
Состояние здоровья тяжелое. На сегодняшний день человек находится в реанимации. Это все, что я могу сказать, честно.
А у вас справку о том, что он не может...
Да.
Покажите справку, пожалуйста.
Справка выдана о том, что он действительно находится на сегодняшний день в реанимации.
Так а какой диагноз у него?
Я не могу разглашать это.
А можете довідку показати нам?
Ем ве ес оголосила ректора утікача у розшук та звертається до громадян по інформацію, по допомогу. Якщо у когось є якась будь-яка інформація щодо місця перебування ректора Петра Мельника, повідомляйте, будь ласка. Також у соціальних мережах вже активно обговорюють втечу ректора Мельника і своєю поведінкою, своїм вчинком він вже встиг засмутити навіть Миколу Азарова. Хто ж не догледів Петра Мельника, взяла з'ясовувати прокуратура Київської області. У відомстві розпочали перевірку дій працівників міліції під час контролю за електронним браслетом, за цим засобом стеження. А, власне, за неофіційною інформацією від правоохоронців, є така версія, що Петро Мельник втік за кордон або ж до сусідніх Білорусі чи Росії. Я і надалі буду стежити за долею Петра Мельника і буду повідомляти останні новини. Колеги.
Дякуємо тобі, Ксенію. Подивимося, можливо, о двадцятій тридцять Петра Мельника вже знайдуть і вже буде якась інформація про те, де ж подівся ректор.
Враховуючи, як швидко працюють наші правоохоронні органи, я думаю, що сьогодні шансу знайти Петра Мельника у них, напевно, немає. Я, до речі, щойно побачив так само кілька е, інтернет-сайтів, новинних сайтів написали, що е, Петро Мельник намагався переписати своє майно на інших осіб, щоб урятувати його від арешту. Дякуємо, Ксенія. Ми йдемо далі.
Свободівців судять за побиття так званих тітушків. Сьогодні відбулося перше засідання суду. Трьох представників «Свободи» звинувачують у нападі на молодих людей спортивної статури під час акції опозиції вісімнадцятого травня.
Утім, засідання тривало всього кілька хвилин. Сьогодні ж відбулося чергове слухання справи Вадима Тітушка. На обох судових засіданнях щодо подій вісімнадцятого травня була наша колега Олена Стецюк. Олено, привіт, тобі слово.
Вітаю вас, колеги. Сьогодні такий собі судний день, я би сказала. Це, мабуть, відгомін подій ще вісімнадцятого травня. Один і той самий суд, Шевченківський, проте дві різні справи. Одна проти свободівців, друга проти Тітушка та його компанії. Ще з самого ранку перед судом постало троє націоналістів – Ярослав Лисенко, Віталій Грузинов та Сергій Бойко. Останньому інкримінують аж дві статті. Окрім побиття так званих вже тітушків, це кидання сніжок у депутатку від партії регіонів Ірину Горіну. Ці дві справи об'єднали, та суд тривав недовго, бо у Бойка виникли непорозуміння з адвокатом, і той написав клопотання про відмову бути захисником. Клопотання задовільнили, засідання перенесли на двадцять третє серпня.
До даного, так би мовити, злочину я не причетний. Вважаю звинувачення абсурдними і надуманими, придуманими з метою, щоб е, розправитися з рядовими опозиційними ді- діячами.
Весь цей час під стінами суду мітингували свободівці, тож засідання проходило під гаслами «Янукович не вічний» та «Тітушка на нари». Додам, що хлопцям за цими статтями Кримінального кодексу загрожує від чотирьох до семи років ув'язнення.
І ми, звісно, завжди, коли будь-якого патріота-націоналіста судять, ми присутні на будь-яких засіданнях, на всіх судових засіданнях для того, щоб їх підтримати, для того, щоб нагадати суддям, що вони мають судити по закону, а не по поняттях, не по тому, як їм сказали там десь зверху, з Банкової чи ще десь. І ми, безперечно, будемо покивати не тільки сьогодні, а на будь-яких інших судових засіданнях також.
п'ятнадцята година дня суд розглядає справу про побиття журналістів Ольги Сніцарчук та Влада Соделя. Зйомка заборонена. Звинувачені Тітушко, Ярошенко, Приходько та Пшук. Їхні кримінальні справи вже об'єднали. Відповідно, прокурор зачитав відредаговане звинувачення кожному. Слухали ми майже годину. Зрештою, суд відкладає справу до шістнадцятого серпня, аби сторони підготувалися до нового обвинувачення.
За частиною першої статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України передбачено максимальне покарання у вигляді трьох років обмеження волі, а частина друга статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком на три роки.
Я додам лише, що Тітушко та його компанія з адвокатом разом, як завжди, вийшли з засідання суду без жодних коментарів. Отже, за тиждень ми вже чекаємо засідання цієї справи по суті, без відеозйомки. Колеги?
Олено, дякуємо тобі, а ми продовжимо випуск. Ще двоє працівників концерну «Стирол» звернулися до лікарні після техногенної аварії на заводі. Про це повідомляє Донецьке управління охорони здоров'я. Людей доправили до лікарні профзахворювань в обласному центрі. Разом з ними загальна кількість постраждалих від отруєння аміаком на сьогодні становить двадцять вісім осіб. Медики повідомляють, що стан хворих стабільний, їхньому життю вже нічого не загрожує. Аварія на заводі в Горлівці сталася у вівторок. У цеху, де ремонтували аміакопровід, відбувся викид цієї речовини. Шестеро працівників загинули.
Врадіївську справу нарешті передають до суду. Прокуратура Миколаївської області завершила досудове розслідування. Справу складають одинадцять томів. Тепер і постраждалі, і обвинувачені мають змогу знайомитися з матеріалами. Поки вони не вивчать усе, суд не почнеться.
Мабуть, на цьому тижні, оскільки
У прокуратурі не беруться прогнозувати, як довго фігуранти розбиратимуться з матеріалами.
в залежності від того, ну, які я не можу називати, тому що але дійсно Врадіївка – це невеликий район.
Резонансний злочин стався наприкінці червня у райцентрі Врадіївці на Миколаївщині. Там побили, зґвалтували місцеву жительку. Винуватцями вона назвала двох правоохоронців і місцевого єгеря, який був за кермом таксі. Попри обвинувачення, один з міліціонерів-кривдників залишився на свободі. У результаті обурені жителі розгромили райуправління міліції. Підозрюваним у злочині висунули обвинувачення – зґвалтування, замах на вбивство, розбій і низку службових правопорушень.
Дивний пікет. Кілька десятків людей прийшли сьогодні під офіс партії «Удар». Спочатку вони стояли мовчки, потім почали вигукувати свої вимоги. Мовляв, хочемо покарання для депутата-ударівця Артура Палатного. Від камер люди ховалися, коментарів теж не давали.
В «Ударі» заявили, що ця акція проплачена і навіть сказали, кому вона вигідна. Деталі розповість Катерина Прученко. Катю, привіт. Ти сама розібралася у цій ситуації?
Вітаю, Андрію, Наталко. Ем, Переважна більшість, ем, про- переважна більшість протестувальників відмовлялися від спілкування з пресою. Чи дійсно акція проплачена, достовірно невідомо. Давайте послухаємо е, пряму мову, будь ласка.
Расскажите, пожалуйста.
Ой, я глухая, я не буду ничего говорить.
Я не приймаю участь. Ну ви ж тут стоїте. Я тут чекаю. Я знакомую, жду знакомую свою.
Я вообще не знал, что здесь его офис. Вот. Проходил, смотрю, о, там у него. А я не знаю. О каких деньгах вы говорите? Я просто пришел постоять с людьми.
Мы, мы э, х- требуем, чтобы был разобран д- подробно случай с Переяславской трагедией, где погиб молодой человек.
Какой?
Молодой человек погиб в Переяславе. Я э, пришел т- только потому, что узнал, что происходит.
Какая разница, пусть он чужой, пусть мы не знаем. Ну зачем человека убивать?
Что такое удар? Ну и что, что удар? Что значит, что Кличко? Если он был честный человек, он мог как-то что-то, как-то среагировать.
У кінці липня в закритому клубі Переяслав-Хмельницьку е, загинув працівник клубу Андрій Нечипоренко. Офіційна версія – нещасний випадок, проте за неофіційною версією це буцімто молодик випадково дізнався, що заступник голови партії «Удар» Артур, Павл... Артур Палатний нібито сказав про майбутнє вбивство партійного побратима. Через це Палатний скинув з катера Андрія, який був за кермом у той час. У натовпі ми віднайшли таку собі організаторку акції. Правда, жінка такою себе не визнала і відмовилася назватися.
Да при чем тут организатор? Я вот говорила, скажите, кто меня знает? Откликнулось очень много людей. Знают непосредственно меня. У них есть друзья. Вот мы и пришли сюда.
Скажите, вы организатор?
Ну,
Депутат від партії «Удару» Ростислав Павленко каже, що інформація про причетність Артура Палатного – це наклеп, адже проти депутата немає жодних, жодних доказів. Він висунув, він висунув свою версію. Кому вигідно такі протести?
Ну, я думаю, що тут відповідь доволі банальна. Удар був достатньо активний в акціях, які спрямовані проти свавілля, наприклад, Міністерства внутрішніх справ. І в той день, коли проходила акція під Ем Ве Ес, була дуже подібна акція тут у нас під дверима, коли люди не могли навіть сформулювати, чому вони прийшли. Я думаю, що корені десь з тим і пов'язані. Я думаю, що це влада в різних її іпостасях.
Ситуація дуже неоднозначна. З одного боку протестувальники, які вимагають справедливості, щоб депутат відповів за вбивство Андрія Нечипоренка, проте ховаються і не хочуть спілкуватися з пресою відверто, відкрито. З іншого боку, партія «Удар», яка запевняє, що все це наклепи, проте не, не робить жодних конкретних якихось е, дій. Студія.
Дякую.
Катю, дякуємо тобі. Я бачу, що ти сама перейнялася цією ситуацією, але як ми побачили, насправді пікет дуже дивний, там бабусі якісь в капелюшках.
Я так розумію, це не пікет, тому що вона сказала, що вона тут взагалі проходила поруч, так, інша чекає на свою подругу і так далі.
Це не пікет, це люди прийшли постояти просто, так.
Воно дивно виглядає справді. Дякую, Катю, ми продовжуємо випуск.
В аеропорту Лейпціга дотла вигорів український літак. Ан дванадцять зробив зупинку в Німеччині з вантажем курей. Тільки-но судно знову попрямувало на зліт, як спалахнув двигун, і вогонь швидко охопив літак. Усі семеро членів екіпажу врятувалися. Щоправда, птахів витягти з вогню не вдалося. Займання гасили шістдесят рятувальників і п'ятнадцять спецмашин. Через лихо аеропорт закрили на кілька годин, однак жодний рейс не скасували.
Далі у випуску дивіться про такі події.
двадцять вісім золотих, срібних і бронзових медалей. З таким багажем в Україну повернулися призери дев'ятих всесвітніх ігор з неолімпійських видів спорту.
Олімпіада у Сочі може опинитися під загрозою зриву. Спортсмени усього світу закликають бойкотувати ігри через російський антигейський закон.
Саудівська Аравія арештувала терористів Аль-Каїди, через яких зачинили два десятки посольств.
Хімію варто знати змалку, так вирішили науковці і провели сьогодні в столичному парку Шевченка майстер-клас, як і що можна змішати, аби вийшло хімічне диво.
Кажуть, у такий спосіб наука засвоїться краще. Як усе це виглядало, бачив наш колега Віталій Маргалик. Віталію, розкажи докладніше, що саме там відбувалося.
Вітаю, колеги. Фактично від сьогодні вивчати хімію можна буквально з першого класу. Традиційно у школах цей предмет вводять із восьмого. Утім, організатори сьогоднішнього дійства вважають інакше. Якщо ж говорити власне про сам захід, то ми можемо побачити на відео, як діточки із захопленням власними руками роблять іграшку лизуна і гумових черв'ячків. І ось як в ігровій формі кандидат хімічних наук пояснює їм цей предмет.
А тут у нас такі виходять черв'ячки. Ось цю речовину, ось цю речовину добувають із такої морської капусти. Знаєте таку морську капусту продають в магазинах? Називається ламінарія, ця водорость. І от з неї добувають такий порошочок, який потім ми от, ну, розвели з водичкою, підфарбували, і у нас вийшла ось така дуже цікава штука.
Від такого підходу до вивчення хімії залишилися в захваті і діти, і їхні батьки.
Мне понравилось делать человечков, это весело и интересно.
И в наше время, когда мы учились, этого всего не было, а сейчас это просто замечательно, что дети об этом будут знать, и это даже интересно нам, взрослым.
Сейчас химию можно изучать практически с рождения, честно говоря. У нас такого не было, мы ее изучали там в восьмом классе или в седьмом. А детям это очень нравится сейчас.
Хочу додати, що це перша така акція з вивчення хімії просто неба. Ми поспілкувалися з організаторами, і вони пояснили, яку мету ставлять перед собою.
У нас важно, чтобы процесс обучения был в виде игры, то есть всегда с детьми, да, как бы нужно играться, чтобы они что-то чему-то научились. Для нас очень важно, чтобы именно они учились чему-то в процессе игры, чтобы мы их мотивировали на новые знания, новые открытия. Вот это, вот это главная цель.
Організатори пообіцяли, що такі науково-пізнавальні майстер-класи проводитимуть щоп'ятниці у парку Шевченко. Е, колеги?
Віталію, дякуємо. А у мене до тебе таке запитання. Скажи, будь ласка, коли ти хімію вивчав в школі, чи проводили тобі подібні майстер-класи?
Насправді, Наталко, не проводили. Можливо, якби проводили, то я б трошки якось засвоїв цей предмет, бо я, чесно кажу, навіть досі його не розумію. Я не знаю, як я там взагалі на трійку його склав. Ну, я думаю, що це стосується багатьох е, людей нашої професії, творчих людей. Але от з приводу цього я поцікавився в організаторів акції, що вони думають. Насправді ж і сьогодні немає, та, так, у такій формі ніхто не проводить заняття. І вони кажуть, що насправді, як завжди, в усьому винні гроші. Оскільки для того, щоб провести такий майстер-клас, потрібно закупити реактиви, і це теж вартує коштів. А оскільки ці реактиви, як ми бачили у пляшках, ця вся рідина, вона використовується, тобто на наступне заняття треба знову закуповувати. Відтак, я так розумію, що е, коштів у шкіл таких немає, а насправді я скажу, що це, як нам повідомили організатори, це близько треба з однієї дитини взяти десь двадцять гривень. Тобто, якщо порахувати, десь в класі тридцять дітей, це буде шістсот гривень.
Віталію, вибач, я... Я тебе переб'ю. Насправді, ти знаєш, навіщо запрошувати когось, щоб він проводив такий майстер-клас, якщо можуть і вчителі самі просто якось урізноманітнити заняття.
Власне, я, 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 до речі, хотів глядачам нашим пояснити, особливо нашим меншим глядачам. Віталій на трійку склав, напевно, по п'ятибальній шкалі, а не по дванадцятибальній. На по дванадцятій це, напевно, шість балів, тому що наші молодші глядачі, напевно, це зараз слухають і хапаються за голови.
Дякуємо тобі, Віталій. Ну а ми переходимо до іншої цікавої теми.
В Україні привітали призерів дев'ятих всесвітніх ігор з неолімпійських видів спорту. В активі збірної України дев'ять золотих, десять срібних і дев'ять бронзових медалей, а також сьоме місце в загальнокомандному заліку.
Віта Прокопчук також вітала наших спортсменів і рахувала їхні досягнення. Віто, привіт. Тож, як усе проходило?
Доброго вечора, колеги. Україна на п'єдесталі слави, і ми гордимося нашою командою, що принесла, принесла у копілку нашої країни тридцять нагород. Власне, все це проходило на дев'ятих всесвітніх іграх World Games. Зазначу, що із тридцяти п'яти видів спорту взяли участь близько чотирьох з половиною тисяч атлетів. Кожен боровся за перемогу з гаслом «Чесна гра для планети», заради якого працювало понад чотири роки. Змагання проходило в колумбійському місті Сантьяго де Калі. На шляху до золота українка, е, українка встановила з пауерліфтингу три світових рекорди. Власне, Лариса Соловйова зазначила, що їй допомагали родичі, близькі та, власне, впевненість у собі.
Упорство и труд, поддержка родных, близких, э, непрерывный тренировочный процесс, стремление э, именно выиграть, победить, завоевать золотую медаль. Отдых не планируется сейчас, потому что э, чемпионат мира у нас через три месяца, и нужно выс- выступать в составе сборной Украины.
Сьогодні на офіційній прес-конференції міністр молоду та спорту України Равіль Сафіулін вітав переможців та нагороджував званнями заслужених майстрів спорту Анастасію Мельниченко, Катерину Ситникову, Максименко Аліну та Івану Нестенко. Зазначу, що Всесвітні ігри – це міжнародні комплексні змагання зі спорту, які не входять до програми Олімпійських ігор. Це такі, як, власне, боулінг, більярд, джиу-джитс, пауерліфтинг. Та, власне, вони можуть увійти в програму, якщо набудуть певної популяризації. Студія.
Дякуємо тобі, Віто. Ну а більше про це ми поговоримо у випуску о двадцятій тридцять. І далі про міжнародні події. Саудівська Аравія арештувала терористів Аль-Каїди, через яких зачинили два десятки посольств. За інформацією місцевої поліції, це громадяни Чаду і Ємену. У чоловіків забрали комп'ютери з детальним планом атак на диппредставництва. Терористи кілька місяців готували смертника. Він мав закласти вибухівку біля консульства Є С і підірватися поруч із дипмісією США. Затримані тісно контактували з іноземними терористичними організаціями і через соціальні мережі і зашифровані електронні повідомлення.
Олімпіада в Сочі може опинитися під загрозою зриву. Світові спортсмени погрожують бойкотувати ігри через прийняття Росією закону проти геїв. Галас щинився довкола документу про заборону будь-яких висловів і виявів нетрадиційної сексуальної орієнтації. Спортсмени з усього світу бояться, що ненароком потраплять під дію закону. Правозахисники ж закликають олімпійські команди бойкотувати змагання. Днями Міністерство юстиції Німеччини навіть натякнуло, буцімто нікого не змушують їхати до країни, де обмежують права людей. Гей-активісти брали штурмом представництва Росії в ООН. Вимагали гарантувати основні свободи учасників змагань. Російська сторона запевняє, закон проти геїв нічиїх прав під час Олімпіади не порушить.
This law means that you can be arrested if you say something even positive, simply positive about being gay.
За цим законом, навіть якщо ви просто скажете щось хороше про геїв, вас можуть арештувати. І це стосується усіх сфер життя, і культури, і мистецтва.
It has an impact on all the layers, right, of public communication.
Він зачіпає усіх росіян.
Я хочу, во-первых, всех успокоить, что помимо законов на территории России действует Конституция Российской Федерации, которая гарантирует всем гражданам право на личную жизнь, гарантирует невмешательство в эту личную жизнь. Этот закон не направлен на какие-то ущемления интересов и прав граждан любой страны.
У нас на цьому все. Більше про події п'ятниці розкажемо о двадцятій тридцять.
Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякуємо, що довіряєте нам.
До зустрічі.